Всім привіт, друзі! Мене звати Джена Ві, і сьогодні на моєму каналі ми протестуємо одну новинку від Elseve. Не переключайся, дивись далі і дізнайся, що з цього вийде. І так, ось ця новинка, я купляла її, бальзам його, в Єві за сто три гривні. Це бальзам від L'Oreal Paris Elseve Total Repair, Repair п'ять. У мене є схожий Elseve Dream Long. Хто знає, хто мене давно дивиться, знає, що це мій фаворит, бестселер. Я його рекомендую кожній людині, яку я знаю, тому що це просто мега засіб. Я використовую його не з лінійкою, а окремо, але він так діє, що просто вау.
Для порівняння я нанесла два засоби на свою руку, і бачите, Elseve Dream Long, він трохи є таким темнуватим, чим Repair п'ять, і по консистенції вони різні.
І так, давайте розбиратися, в чому різниця їх двох. Ну, перше, це дві різних лінійки. Тут Dream Long, тут Total Repair, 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 Repair. Коротше, тотальне відновлення, Elseve тотальне відновлення. Зараз я вам трошки про нього зачитаю. Вони всі йдуть з Польщі зараз, є, звичайно, є інструкція на українській мові. Крем для реконструкції, що містить вісім відсотків відновлюваного концентрату з кератином. Він відновлює, захищає, зміцнює волосся і бореться з п'яти ознаками пошкодження. Перше – сухість, ламкість, жорсткість, зневоднення. Нанести на сухе або вологе волосся і не змивати. Що я вам хочу сказати? Я вже його протестувала на собі і маю що вам розповісти. І хочу вам сказати, це який був мій улюбленець, любимчик, бестселер, так він і залишається. По-перше, запах. В оцього от Elseve Total Repair запах просто жахливий, чесно. Реально така отдушка, а якщо ви нанесете його на вологе волосся, ви просто і піш... ну, підсушите трохи його феном, ви просто офігієте, наскільки запах жахливий. Оцей запах просто немає з чим зрівнювати. Запахи в них, звичайно, дуже різні. Це виграє. Так, давайте. Ціна в них приблизно плюс-мінус одна і та сама. Цей я купляла за сто, а цей був за дев'яносто з чимось десь е, півроку тому. Але вже його тут нема. Е, потрібно оновлювати свій запас продовольчий, але таких нема в наявності. До речі, в магазинах треба шукати. Так, за запах, за ціну ми сказали, тепер за його дію. Хочу сказати, що коли наносиш волосечко, і що в цього засобу, що в цього м'яке, круте, просто приглажує наші посічені кінчики, вони менш помітні на волосечку, але Е, після того, як я нанесла оцей ось крем, до речі, має рідшу е, консистенцію, ніж цей. Мені це більше подобається. Я його нанесла на волосся, причесала волосся приємне на дотик, але смердить, е, круте, приглажене. Але через деякий час я зробила собі на голові хвостик високий, ходила так по дому, і потім я відчуваю, що моє волосся просто, от як зараз від гелю, від гелю для укладки, нібито як солома. Я не розумію, що з ним така, блін, на дотик, а воно реально солома. Я причесала, і воно, за того, як я вичесала, його стало відразу м'ягеньке, таке, як було до того, як я зав'язала хвостик. Це говорить нам про те, що від е, заплутування, тому що в мене дуже густі пористі волоси, вони постійно запутуються. І від жорсткості воно м, від заплутування зовсім не допомагає, а від жорсткості волосся десь на процентів п'ятдесят отак допомагає. Звісно, Elseve Dream Long з запутуванням справляється на сто процентів, у вас волоси ніколи не будуть плутатись, а ось оце ось трішки мене розочарував. Куплю його ще раз? Ні. Пораджу я вам? Ні. Навіщо, якщо є отакий ось аналог, він крутіший, класніший, така сама фірма, просто інший дизайн, дизайн мені більше подобається. Чому так? Тому що якщо б моє волосся не стало як солома, після розчесування воно відновило свої властивості, але ж.
На цьому кадрі чітко видно, що волосся дуже заплуталось, його важко прочесати.
Всім дякую, хто подивився цей швидкий обзорчик на такі ось засоби Elseve, Dream Long і Total Repair п'ять. Е, тільки на ваше усмотрення, купляться чи ні. Я вам розказала плюси, мінуси, рекомендую чи ні. Але ж, дівчата, всім гарного волосечка, гарного дня, мирного неба над головою. Всім па-па!